І так, ще раз добрий ранок, дорогі друзі. Тема сьогоднішня наша – залізо. І перш за все хочу сказати, що мікроелемента заліза в нашому організмі дуже мало. Тобто, якщо перевести його в просто, знаєте, в якісь вироби з заліза, то це може бути зовсім невеличкий такий цвях вагою п'ять грамів. От уявіть собі невеличкий цвях вагою п'ять грам, оце скільки міститься у нас заліза в нашому організмі. Але значення навіть такого невеликої, такої невеликої кількості заліза настільки велика, що його дефіцит, навіть невеличкий дефіцит, відразу ж, відразу ж несе за собою дуже великі проблеми із самопочуттям. Взагалі хочу сказати, що залізо – це самий, один із самих розповсюджених елементів на планеті. І залізо велику роль відіграє не тільки в нашому організмі, а ще й у роботі взагалі рослинного світу. Чому? Тому що залізо із води та ґрунтів, воно всмоктується коренями рослин і завдяки ось цього, оцій ланцюгам живлення воно потрапляє в організм живих, в живих взагалі якихось істот. І е, за участю заліза рослини здійснюють фотосинтез. А ви всі зі школи пам'ятаєте, що фотосинтез – це процес, при якому рослини утворюють для себе вуглеводи, да, харчування, а для нас з вами вони виділяють кисень. Тобто ось це дуже важливе значення заліза взагалі в природі. Е, і хочу сказати, що <clears throat> завдяки, ось отут прям хочу підвести вас до цієї думки, що основна функція заліза, вона дихальна. Ви, можливо, зараз здивуєтесь, що значить дихальна. Пояснюю, що <clears throat> які, ну, взагалі, які важливі такі, без чого людина не може жити. Да? Людина не може жити без їжі, без води і без кисню. Так? І всі ми знаємо, що без їжі людина може жити десь близько місяця, без води людина може прожити десь близько трьох діб, а без кисню людина зможе прожити, ну, протягом трьох-п'яти хвилин. Ну, п'ять хвилин – це вже якщо просто такий дуже великий об'єм легень, але це три хвилини. Тобто ми розуміємо, нам дуже важливий. І він нам важливий не тільки от коли ми дихаємо, да, не тільки нашим легеням. Кисень важливий абсолютно кожній клітині. У нас є зовнішнє дихання, от тоді, коли у нас потрапляє кисень в організм, і у нас здійснюються оці моменти вдих-видих за допомогою легенів. Але в нас є ще механізм внутрішнього дихання. Так от, внутрішнє дихання – це тоді, коли кисень потрапляє до кожної клітинки нашого організму. А там є мітохондрії, енергетичні станції нашого, нашого е, тіла, і от вони вже використовують кисень для того, щоб дати нам енергію. Отже, перше, коли у вас не вистачає е, кисню, е, заліза в організмі, а це дорівнює кисень, ви відчуваєте, що втомлюваність. Ви, як ото кажуть, встала і вже заморилася. Ще тільки вроді би і спала вісім-дев'ять годин, але вже втомлена. Так от, дихальна функція заліза – це перша. Як вона проявляється, ця дихальна функція? Всі ви знаєте, що в нашому організмі є кров'яні, червоні кров'яні тільця, які ми називаємо еритроцити. Да? Наша кров, вона складається із формених елементів, таких як еритроцити, лейкоцити, тромбоцити, і плазма. Оце все наша кров. Якщо її роз'єднати на ось, ну, як то кажуть, розкласти по поличкам. Так от, кожен із формених елементів крові має свою функцію. Дуже важливо. Еритроцити що роблять? Переносять кисень по організму. Да? Лейкоцити здійснюють захисну функцію, таку як імунітет, і тромбоцити, вони приймають участь у утворенні тромбів, тобто у згортанні крові. Ось такі три функції, самі головні. Так от, еритроцити – це ті формені елементи крові, які переносять кисень по нашому організму. От саме вони здійснюють доставочку кисню в кожну клітинку. Так? І еритроцити це можуть робити за допомогою заліза. Якщо ми просто з вами розберемо, що таке гемоглобін, да, то гемоглобін – це речовина, яка складається із гема, а гем – це залізо, і глобін – це білок. Білок ферритин, як правило, ось тут приймає участь. Да? Тобто для того, щоб у нас переносили еритроцити кисень по всьому організму, нам потрібен білок і залізо. І от якщо в нас заліза, заліза не вистачає в нашому організмі, у нас е, наступає кисневе голодування. Кисневе голодування, яке призводить, ну, саме, скажімо, найстрашніше захворювання, до якого може призвести кисневе голодування, це залізодефіцитна анемія. Так?
Це прямо вже такі наслідки. Але, на жаль, зараз по дослідженням Всесвітньої організації охорони здоров'я у нас практично сорок відсотків людей страждають від дефіциту заліза. Причому не йдеться, ну, якби, на, ну, про те, що у цих людей прям є діагноз, да, залізодефіцитної анемії. Ні, у них просто є нестача заліза, а ця нестача заліза, вона впливає, в принципі, на багато функцій, е, і ще не доводячи організм до цієї анемії. Ну, е, це я про першу тільки, саму найголовну. Ви знаєте, про цю функцію можна от сказати тільки про цю функцію і далі вже про залізо не розповідати, вірніше, про його, про його функції, тому що це дуже важливо. Якщо ви розумієте, не в нас не буде кисню, то через три хвилини наступає смерть. Про що вже можемо говорити? Але залізо, крім цього, також має певну, певні значення. Тобто без заліза не відбувається синтезу великої кількості ферментів. Друзі, що таке ферменти? Ферменти – це ті речовини, які допомагають нам перетравлювати їжу. І багато з них синтезуються або утворюються в нашому організмі. Із чого? Із якогось будівельного матеріалу. І от одним, однією із цеглинки, з цеглинкою являється залізо. Тому якщо нема заліза, або якщо у вас заліза мало, і він, е, воно все зосередилося в гемоглобіні, інколи буває, людина здає кров і говорить: ой, в мене гемоглобін нормальний, значить, е, якби в мене все з залізом добре. Та це можливо, да, з гемоглобіном може бути нормально, але може бути така ситуація, що вашого заліза в організмі вистачає тільки на гемоглобін. А для того, щоб синтезувати ферменти, для того, щоб синтезувати білки, до речі, третя функція – це синтез білків. Ви знаєте, що ми не всі білки у нас <clears throat> заходять в організм із їжею. Деяка кількість білків утворюється в організмі, знову ж таки, за допомогою певних будівельних матеріалів. Далі, енергетичний обмін, тут теж приймає участь залізо. Далі, утилізація токсинів, тобто виведення токсинів з організмів, тут теж приймає участь заліза. Ну і саме така, знаєте, головна функція, ну це вона, мабуть, як енергетичний обмін, це коли перетворюються наші калорії в енергію. Да? Перетворення калорій в енергію. Ми ж саме для цього їмо їжу, правильно? Не для того, щоб вона в нас відклалася на наших боках, а для того, щоб вона в нас перетворилась в енергію. Тобто ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Е, і <clears throat> хочу сказати, що за допомогою заліза підтримується робота щитовидної залози, печінки, дуже гарний вигляд. Якщо у вас не вистачає заліза, у вас під небезпекою ваше волосся, під небезпекою ваші нігті, ваша шкіра. Це все е, властивість нашого заліза. Ну, я вже сказала, що більше всього заліза знаходиться в червоних кров'яних тільцях в еритроцитах, тобто там є гемоглобін, <clears throat> і саме е, завдяки залізу гемоглобін здатний утримувати кисень і е, переносити його від наших легень до всіх клітин організму. І навпаки, забирати відпрацьований вуглекислий газ і при, приносити його до легень для того, щоб відбувався механізм цей газообміну. Без заліза процес дихання на клітинному рівні був би просто неможливий. <clears throat> Є, <clears throat> вибачте, є інша сполука білка, яка дуже важлива, яка міститься в нашому організмі. Тобто сполука білка і заліза – це міоглобін. Що таке міоглобін? Міоглобін – це та тканина, яка міститься у м'язах і серці. Головною функцією міоглобіна являється формування запасів кисню, і е, ну, якби потім уже ці кисні, ці, ці запаси, вони е, використовуються організмом в разі потреби. Тобто є певний запас кисню ще й в м'язах і в серці. Це називається міоглобін, і там також приймає участь залізо. Ну, хочу вам сказати, що взагалі по нормам ми пройдемося обов'язково, і, як ви розумієте, основна проблема, от коли виникає у людини оця анемія або нестача заліза в організмі, це різноманітні крововтрати. І під е, перше під небезпеку потрапляють хто? Звичайно, жінки. Жінки, тому що по одній простій причині ми з вами <clears throat> більшу частину свого життя кожного місяця втрачаємо певну кількість крові. Так? І якщо у жінки е, менструація триває більше, ніж три дні, і вона дуже прям е, така, знаєте, як використовуються прямо такі великі прокладки, зразу вам кажу, можна не ходити до лікаря, ці жінки мають велику нестачу заліза. Нормою вважається, нормою, тобто, ну, якщо вже, якщо, якщо людина втратила дві чайних ложки крові, то це вже небезпека е, дефіцита заліза. Дві чайні ложки крові – це вже небезпека.
Ось, <clears throat> тому е, жінки, е, вони, е, як то кажуть, підтверджені, і у жінок у них діагностують саме частіше цю анемію. Але, але у жінок е, ця анемія фізіологічна, да? Ну, що, ну, так ми влаштовані, так у нас повинно відбуватися. Е, ось. А от у чоловіків, якщо анемія е, діагностується, то це вже патологія. Це вже патологія, значить, там ідуть якісь серйозні проблеми із самопочуттям, і тут уже треба йти до лікаря, обстежуватися, значить, знавати причину. Ось, і саме норми заліза у чоловіків і жінок різні. У жінок набагато більша норма. Причому хочу вам сказати, що норма заліза велика тоді, коли жінка вагітна, тоді, коли вона годує груддю, великі, великі норми заліза у дітей, особливо в період інтенсивного зростання, а це перший рік життя і статеве дозрівання. Ось отут прямо норми будуть іншими. <clears throat> І, ну, дивіться, якщо в цифрах, <clears throat> у чоловіків норма десь дванадцять міліграм заліза на добу. У чоловіків дванадцять міліграм заліза на добу. У жінок сімнадцять-вісімнадцять міліграм. У вагітних жінок і ті, які годують груддю, двадцять сім — тридцять три міліграми. До речі, До речі, я тут хочу прям е, е, зупинитися на людях, які притримуються вегетаріанської дієти, являються вегетаріанцями, веганами, або ж можуть бути такі люди, які не переносять там по якимось своїм причинам тваринний білок. Хочу вам сказати, що ті люди, які являються вегетаріанцями і веганами, у них норма заліза повинна множитись на два. Тобто, якщо це чоловік, у нього повинно бути двадцять чотири, якщо це жінка, повинно бути як мінімум тридцять п'ять тридцять шість. Чому? Тому що основну левову е, частку заліза ми отримуємо із продуктів тваринного походження, а саме із червоного м'яса, причому це, як правило, яловичина. Я до цього також повернуся. Значить, <clears throat> е, і е, дивіться, е, чому відбувається дефіцит заліза? Чому у людей е, у нас зараз уже така кількість, навірно, кожна третя людина відчуває дефіцит заліза? Перше, незбалансоване харчування.
Тобто, коли недостатньо цього елементу потрапляє в наш організм з їжею. Далі, є ще такий невеличкий нюанс. Ви можете дуже ретельно слідкувати за тим, як потрапляє в ваш організм залізо. Але, але для того, щоб воно там засвоїлося, нам ще додатково необхідні вітаміни групи А, С, Б дев'ять і Б дванадцять. Оці чотири вітаміни А, С, Б дев'ять і Б дванадцять, без них, якщо у вас дефіцит їх, то і залізо засвоюватися не буде. І ви можете їсти яловичину зранку, ввечері і в обід, але е, застосування, засвоєння заліза не буде. Дуже часто залізодефіцитні стани, як я вже сказала, виникають у людей тоді, коли вони відмовляються від продуктів тваринного походження. Адже саме, ще раз повторюю, яловичина і субпродукти, це печінка і серце, печінка і серце, вони являються джерелами е, гарно засвоюваного, такого легко засвоюваного гемового заліза. А саме оце гемове залізо, яке в цих продуктах, воно потрібно нам для цього. Тобто, дивіться, якщо ви вживаєте оці м'ясні продукти, у вас залізо засвоїться до тридцяти п'яти відсотків. Увага, не сто відсотків і навіть не п'ятдесят, тридцять п'ять. А із рослинної їжі тільки до п'яти відсотків. Розумієте? Тоді, коли нам говорять, ой, в шпинаті є залізо, друзі, та вагон шпинату ви не з'їсте за день. Тому що, да, воно там є, але його там всього до п'яти міліграм, а нам треба, пам'ятаєте, да? І плюс воно ще засвоїться до п'яти відсотків. Далі, друга основна причина нестачі заліза в організмі – це його дуже активне застосування тоді, коли дитина росте в період росту, вагітності і лактації. Це я вже сказала. Саме цьому у цих, у цієї категорії людей норма більша. Дефіцитом також може бути, коли людина втрачає кров при різноманітних операціях, при якихось ранах, при, ну, я сказала, при е, пологах, при менструаціях, втрата крові. При е, різних захворюваннях, друзі, е, шлунка, кишечника, геморой, Якихось м, такі, знаєте, паразитарні от глисти. Також тут що відбувається? Тут просто відбувається порушення всмоктування цього заліза, розумієте? Тобто, якщо в людини є ось проблеми із шлунково-кишковим трактом, то вона може їсти заліза норму, але в неї буде порушення всмоктування цього заліза, і тоді, ну, якби ідеш е, прогрес у плані того, що його не хват-, не вистачає. Нехватка заліза в організмі також виникає при е, таких тривалих фізичних навантаженнях. Так? Це також може бути, тут іде збій транспортування заліза, коли людина прям або в неї дуже велика фізична робота, або вона сильно багато працює у спортзалі, знаєте, як ото тягають оці штанки, гантелі і так далі, дуже силові великі навантаження. Так от тут дуже е, ну, порушується сама транспортування заліза. <clears throat> Так, які ознаки, які ознаки в організмі людини показують вам, що у вас можливо бути нестача заліза в організмі? Ну, я вже сказала перше, це що? Це слабкість. Слабкість, швидка втомлюваність. Далі, навіть тоді, коли ви, як то кажуть, прокинулися і вроді би виспалися. І ще один такий момент, друзі, ще один такий момент, коли ви виїжджаєте на природу, на прогулянку в ліс, і там ви починаєте просто, як то кажуть, откровенно зівати, да, оце позіхаємо. Оце коли ви на природі позіхаєте, ну, знову ж таки, просто так, ви не хочете спати або ще щось, от коли велика кількість свіжого повітря і вас тягне на те, що вам хочеться позіхати, оце також може вказувати на те, що в вашому організмі є дефіцит заліза. Далі, це може бути погіршення пам'яті, це е, якесь роздратування, це е, інколи буває, знаєте, такі мушки перед очима мигають, от прямо от, е, мигання оцих мушок перед очима. Е, це може бути... А, і ще один такий момент, друзі, коли іде, е, знаєте, змінюються рецептори, і у вас е, змінюються смаки, вони прям ізвращаються, я б сказала російською мовою, не можу зараз згадати на українською, ізвращення вкуса, тобто коли вас, особливо по дітям це замітно, да, коли тягне поїсти, полизати крейду, да, стіни, Коли там хочеться, там, от чому багато вагітних жінок, да, їдять там оселедець із цукерками, да, тому що не вистачає заліза. Це так само може бути пов'язано із тим, що у вас і запахи, коли нас тягне, коли нам подобається запах бензину, ацетону, оце також може бути один із симптомів того, що в організмі не, не вистачає е, заліза. Далі, при нестачі цього мікроелемента, е, самий перший показник, який ви можете подивитися, це, ну, кажуть, подивіться на вашу шкіру, да, вона повинна стати блідою. Ні. Е, люди можуть бути просто блідими від народження. Так? Є люди, які е, світлошкірі, є смуглі, да, є взагалі чорношкірі. А ось тут нам треба подивитися на вашу слизову оболонку. Самий простий момент. Ви відтягнули своє, е, свою повіку, да, і подивилися, якщо у вас там просто, воно повинно бути яскраво рожевим. Якщо у вас бліді повіки, от якісь слизові оболонки, значить у вас нестача заліза. Якщо ні, все добре. Тобто дивимося не на, не на колір шкіри, ще раз повторюю, це може бути просто фізіологічна ознака, а саме на колір слизової оболонки. Далі, хвилясті нігті. Я думаю, ви бачили такий момент. Да? Коли хвилясті нігті, це також може е, стосуватися того, що в людини є нестача е, заліза. І ще одна така, знаєте, я б сказала, е, специфічна ознака – це е, в куточках рота е, з'являються тріщини і шелуш, так, ну, шелушення таке в куточках рота. Ось, ну, звичайно, що якщо вже тривала нестача заліза в організмі, то тоді підключаються постійні простудні захворювання, підключаються якісь кишкові інфекції. Чому? Тому що залізо приймає активну участь у формуванні імунного захисту організму. І тоді може ще й йти проблема із імунітетом. Як я вже сказала, де більше всього знаходиться залізо? Це, відповідно, червоне м'ясо, причому червоне. Тобто, якщо ви візьмете просто куряче філе, там від одного до п'яти міліграм, ну, це зовсім не, не та, не та можливість. От червоне м'ясо, тобто це яловичина, субпродукти, да, от, наприклад, куряча печінка, вона містить сімнадцять-двадцять міліграм на сто грам заліза. Ну, знову ж таки, подумайте, скільки засвоїться, да, тридцять п'ять відсотків. Ну, більш-менш е, жовток курячого яйця від шести до семи міліграм.
від шести до семи міліграм. І е, ну, просто м'ясо, я вже сказала, до трьох міліграм у рослинах. Да, дійсно, рослини деякі мають залізо. Це гречка, це буряк, сель, ем, том, томатний сік, це бобові, це горіхи, гранати, яблука, персики. Але, друзі, там від одного до п'яти міліграм. Від одного до п'яти міліграм. І пам'ятаєте засвоюваність? Пам'ятаєте, я говорила, від одного до п'яти відсотків. А нам треба жінкам сімнадцять-вісімнадцять міліграм. От, отже, і рахуємо, що нам робити. Раціон е, харчування сучасної людини практично не дозволяє отримати достатньої кількості заліза з їжею. В середньому ми е, можемо з'їдати тільки десять-двадцять відсотків від норми. Розумієте? Від норми, тобто вісімдесят відсотків кожного дня ми не доїдаємо заліза. До речі, вчені із Німеччини і Великої Британії, вони е, провели таке дослідження і побачили е, такий зв'язок між довголіттям і рівнем заліза в організмі. І тут, друзі, всі згадали оцю кавказьку дієту. Да? Кавказька дієта в чому, в чому, що в них там? У них червоне м'ясо, шашлик і зелень. А оце поєднання, поєднання, тому що там залізо і там є оцей білок ферритин. І те, що ми вам постійно говоримо, да? Білок з, <clears throat> з клітковиною, білок з клітковиною. І ось, е, і де найбільше довгожителів? Ну, це от ті люди, які мешкають на Кавказі. Так? Тобто, <clears throat> хочу сказати, що якраз оце в ході цього дослідження вчені виявили, що метаболізм заліза напряму впливає на тривалість життя, здоров'я і довголіття. Знову ж таки, друзі, нам з вами ну дуже пощастило, ми знаходимося в унікальній компанії, яка про все і про желізо також подбала. В порції нашого коктейля міститься близько шести міліграм заліза. В одній порції близько шести міліграм заліза. Але я тут хочу вам зараз все-таки трішки прорекламувати наш <clears throat> коктейль відновлення сили. Хто ще його для себе не відкрив, друзі, дуже-дуже-дуже вам рекомендую. Ну, по-перше, це смачно. Ну, знаєте, це от прямо як от Несквік в чистому віді, таке какао, хто полюбляє шоколадний смак, це просто, просто супер. Е, і по-друге, саме е, у коктейлі, я зараз прямо вам прочитаю, що тут у нас залізо, е, на сто грам тринадцять міліграм заліза.
Це на сто грам на в порції шість і три. Тобто в, в коктейлі відновлення сили більше заліза, чим в нашому коктейлі Формула один. Я не кажу, щоб ви зараз перейшли на цей коктейль, але ви можете його собі придбати і додавати до вашого ранкового або е, вечірнього коктейля по ложечки, да, для того, щоб просто дбати про те, щоб у вас трішки більше було заліза в вашому раціоні. Ви можете робити з нього цукерочки, про це іншим, е, як то кажуть, разом ми поговоримо на перекус. І це буде, до речі, смачно, корисно, і ще й ви не, знаєте, як солоденько, чого нам не вистачає зараз, да? І ще й ви будете розуміти, що ви в свій раціон включаєте залізо. Ну і, відповідно, ще у нас є наші вітаміни Формула два, мультивітамінний комплекс чоловічий і жіночий. Там також близько п'яти міліграм на порцію, ну, на, на норму, на дві е, наші вітамінки. Тому, друзі, дивіться, якщо ви з'їли хоча б одну е, порцію коктейля, це вже п'ять і три. Якщо ви з'їли е, жіночі вітаміни або чоловічі, да, свою норму, це вже десять міліграм білка, а жінкам треба вісімнадцять, чоловікам дванадцять. Все, ви з нашими продуктами е, розумієте, що із залізом у вас все дуже добре. Я закінчую. Свята, виключай, будь ласка, запис.